Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за маленькою ягодою, яка зветься смородина. Смородина – це маленька ягода, яка росте на кущах. Ягодка кругла і гладенька. Вона буває різного кольору – чорна, червона і біла. Смородину можна вирощувати вдома або в саду. Для цього потрібно посадити кущі в землю, поливати і доглядати за ними. Улітку на кущах з'являються маленькі зелені ягоди, які з часом дозрівають і стають чорними, червоними або білими. Кущі смородини виглядають дуже гарно. Вони мають зелене листя і багато яскравих ягід, які прикрашають сад. Смородина дуже смачна і має трохи кислуватий смак. Її можна їсти свіжою прямо з куща. Смородину можна додавати в салати, варити з неї компоти, робити варення або джеми. Також вона дуже корисна для нашого здоров'я. Вона містить багато вітамінів. У смородини є багато інших корисних речовин, які допомагають нашому організму залишатися сильними і енергійними. Діти, пам'ятайте, смородина – це не просто ягода, а справжній дарунок, який приносить нам багато радості і користі. До побачення!